Мої вітання, пані та панове, я Свєта, і це Milady T V Shop. І в нас сьогодні неймовірна краса. Ось подивіться, які в нас дуже красиві мешти. Дуже, ну просто я вже, знаєте, я в них вже закохана, я вже думаю, куди я в таких е, мештах поїду, де я піду і так далі. Тому що вони надзвичайно зручні, м'якесенькі і найголовніше для мене підходять на широку ногу. Це для мене дуже важливо. Отже, друзі, подивіться, молочного кольору, подивіться, яка красива в них є ось ця, бачите, така стрічка прошиття, дуже гарне, дуже модне зараз, неймовірно. І резиночка тут, і взагалі вони дуже такі м'якенькі. І я, я б вам хотіла це показати, але ну, якщо заглянемо ж всередину, вони вам ще й будуть масажувати ногу, ще й будуть вам робити такий, знаєте, масаж ніг. Отже, туфлі ОБ триста сімдесят три, демісезонні в нас сьогодні туфлі, ось такі красиві, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень початкова ціна. Друзі, це дуже високоякісна екошкіра і піна, підошва з піни, вони гнучкі, вони приємні, їх легко взувати, вони легко миються, за ними дуже легко доглядати, розкішна підошва, вони легенькі по своїй вазі, вони прям е, виглядають дуже елегантно, як кажуть, і в піру, в мір, і в добру пору. Можна і з собакою піти на двір погуляти, можна і до офісу в таких, можна і хто там ходить, е, університет, школа і так далі, і так далі. А, і вони, знаєте, що мені подобається їхня універсальність тим, що вони е, легесенькі, красиві, подивіться. І вони досить охайно виглядають, бачите, за рахунок такого охайного носика, за рахунок ось цієї, бачите, ось цієї прострочечки такої. І подивіться, яка дуже охайна така підошва, дуже така ніжна, тендітна, лагідна. І вони щось між спортом та класикою. Тобто я б їх назвала такі дуже універсальні мокасини, туфлі. Вони виглядають, наче туфлі. Для мене що є спортивним взуттям, індикатор. Якщо вас, якщо в такому взутті не можна ходити в театр. Все ж таки є ще відношусь до тих людей, котрі хочуть, щоб в театр ходили в красивому взутті. І це точно не кросівки. Ось в таких в театр іти можна. Друзі, тому все ж таки я їх відношу більш до жіночного такого взуття, більш до красивого, до туфель все ж таки, ніж до кросівок якихось, так, або е, таких, або просто мокасин. Тому в таких, дівчата, в театр іти можна. А, я, до речі, була на цих вихідних в опері, і я вам хочу сказати, так, я була в сукні, але я була на низькому ходу, тому що все ж таки, е, ну, е, хочеться ще комфортно, хочеться ще після опери піти десь прогулятись вечірнім містом, дуже гарно. Я якраз була в Одесі, це неймовірно, неймовірно. І там, ну, бруківка, так? І, до речі, дівчата, Чернівці, Одеса, хто в нас ще? Харків в бруківці, ну, Київ також, Львів, Львів, львів'яни також, зверніть увагу. Я знаю, що ви не дуже любите підбори, я знаю, що ви любите ось саме ось таке зручне взуття, бо у вас багато бруківки. Так, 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 я це точно знаю. Ну і е, хто живе в місті з бруківкою, <laughs> той знає, скільки коштують взагалі ці набойки. А тут їх нема, бачите, тут просто дуже красиве, зручне взуття. І дівчата, хто має багато руху в таких містах, скажімо так, Ужгород також у нас в бруківці, так, дуже красиве місто. Тому давайте, навіть і до вас буде безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Ну що, друзі, прийшов час до першої знижки і будемо розглядати їх більш детально. Мені дуже подобається ось саме ось цей малюнок прошивки. Туфлі О Б триста сімдесят три. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. В нас розміри від тридцять сьомого по сорок другий. І розміри зараз зачитаю. І ціна. Ціна зараз буде ще менше. тисяча триста гривень! Екошкіра, піна. Друзі, дівчатка, це на середню і широку ногу. Що мені дуже подобається? В мене маленька, широка нога. Це взагалі проблема щита, підібрати правильні мешти. Я багато в русі, багато їжджу, я багато, в мене і гастролі, і я дуже люблю гуляти. Я дуже люблю пішки гуляти містом. Але знаєте, чесно кажучи, зайти в Нотр-Дам-де-Парі в кросівках мені було б некомфортно. Тому дуже класно, що є ось такі саме мешти, знаєте, такі туфлі О Б триста сімдесят три, в котрих можна і по Парижу вісім кілометрів пішки пройти, і е, можна і до ресторану, до, до якоїсь кав'ярні, наприклад, так, і до церкви, якщо хто ходить в неділю зранку, і е, можна і в оперу, в театр сходити також. Ну і на прогулянку в парк, чому б ні. Дівчатка, зверніть увагу. Так, давайте по розмірам, бо в мене вже дзвонки, дзвоники, перепрошую, дзвонять вже. Вітаю, так. Пані Лізочка, вітаю, пані Лізочка, місто Черкаси, прекрасне, славетне місто Черкаси на берегу Дніпра. Мої вітання всім черкащанам. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвоніть. Дзвінки в нас безкоштовні. Пані Ліза запитує на тридцять восьмий розмір.
Устілка двадцять три з половиною сантиметри. І таке питання, якщо вони не підійдуть по розміру, дивіться, ми вам зараз зачитуємо максимально вашу устілку, так, ви виміряєте, ви можете взяти сантиметр. Я ось зараз давайте перевіримо. Так, в мене я дістала устілку, ось, будь ласка, ось це за цей масаж, котрий я вам казала, так, що вони вам будуть ще й масажувати ніжку. Зараз я іншу дістану устілку, щоб без маркування. І бачите, тобто вона легко дістається і легко, о, ось, і легко ставиться назад всередину. Давайте з ці-, з цієї, що ми робимо? Просто беру, піддіваю, так? Тобто вона не прошита, вона не приклеєна, ви можете її промити, е, там, е, ну, я не знаю, обробити антисептиком, якщо ви там хочете, якщо маєте бажання, так? І я зараз, а де мій сантиметр? А, немає. Забрали сантиметр, так? Так, бачу, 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 знайшла. Давайте перевіримо, як правильно міряти устілку. Дякую. Так, у нас пані Лізочка з міста Черкас запросила тридцять восьмий розмір, тридцять, двадцять три з половиною сантиметри. Це в мене розмір в студії тридцять сьомий найменший, двадцять три сантиметри устілка. Зараз перевіримо. Тобто ми міряємо не тут, дівчат, не тут. Ми міряємо ось тут, ми міряємо устілку. двадцять три з половиною, двадцять три сантиметри в нас тридцять сьомий розмір. Давайте перевіримо. По самим, по самим, скажімо так, по найдальшій точці, так? Правильно ми міряємо? Дивіться, Саш, я не знаю, чи тобі видно, тобі буде видно, я зараз поверну до камери. По найдальшій точці, бачите, двадцять три сантиметри рівно, дивіться. Так, тобто я від самого верху, звідси, від оціль і до оціль, двадцять три сантиметри. Ви просто берете, дістаєте свої, вони точні, так? Тобто заміри максимально точні. Ви берете, дістаєте свої е, кросівки, тому що вони все ж таки е, схожі, так, за формою і за наповненням всередині. Або якесь таке своє взуття і міряєте всередині, не тут, дівчатка, всередині, тому що, знаєте, у нас такі бували випадки, котрі дзвонять і кажуть, а в мене там ось тридцять сьомий розмір, а там я поміряв е, підошву, а там взагалі інші. Ну, підошви це вже як дизайнер там собі придумає, там може бути взагалі якась така, знаєте, галоша. А ми, але ж ми міряємо всередині, щоб бути більш точними. Тому розміри дуже точні. Дивіться, тридцять сьомий розмір – це в нас двадцять три сантиметри. Так, ну що, в нас тепер знову знижка? Так, давайте наступну знижку. Я хочу сказати, що це високоякісна екошкіра. тисяча сто гривень, дівчатка, тисяча сто гривень. Так, і в нас тут є ще розкішний метелик. Зараз Саша до нас підійде, я вам покажу. Мені дуже подобається взагалі е, ця піна, так? Вона Ой, такий який гарний метелик. А ось тут ми покажемо. Мені дуже подобається, що це не метелик, це знаєте. Е, давай, Саша, ось тут покажемо, дивись. Подивіться, бачите, тут така ось у вас є прикраса, ось такий, наче метелик. Подивіться, яка красива підошва. Тобто підошва ще й така, вона досить гнучка, тобто вона гнеться, бачите? Ось, і подивіться на цю прошивку. Для мене це взагалі окремий вид мистецтва, знаєте, як колись таке ввела в свою історію Коко Шанель, так, вона робила ось таке прошиття, і цим вона стала відомою. Ми е, намагались відтворити більш подібне. Так, укріплений, укріплена п'ятка, зверніть увагу, вона досить така е, ну, пружна. Дивіться, а, давайте я ось цей покажу тут без маркування. Е, дивимося всередину, так, тобто всередину також укріплена п'ятка. Саша, видно тобі? Бачите, всередину також укріплена п'ятка, і подивіться, яке красиве прошиття. Ще ми тут маємо ось таку еластичну резинку. Резинка піддатлива, вона підлаштовується під ваші об'єми ніжки. Тобто, якщо у вас вдень ось така нога, ввечері вона трішки, знаєте, набрякла, є набряки від того, що ви багато ходили, то вона буде піддаватися, тобто підлаштовуватися під вашу ніжку. Ну і е, досить красива взагалі форма носика. Носик досить охайний, зверніть увагу. Ось такий трішки заокруглений, так, він не квадратний, він не робить ногу товстішу, навпаки, е, робить ногу тоншою. І візуально, знаєте, її наче трішки, трішки видовжує. Ось, тобто робить її більш такою е, тендітною, бачите, за рахунок ось, ці, ось цього прошиття. Ви бачите, як іде прошиття ось це, так? Тобто діагональне, і за рахунок цього прошиття ніжка трішки видовжується ось такими трикутничками, дуже-дуже красиво. Ну і загалом вони супер м'які, вони дуже зручні. Дівчат, от чесно, хто багато ходить або хто багато стоїть, якщо вам треба в день там пройти п'ять, шість, сім, вісім кілометрів, я думаю, що ви в цих мештах можете це зробити спокійно. А ми для вас зараз зробимо фінальну знижку. Настав цей час. Боже, у нас дуже багато замовлень. Як передає мені кол-центр, найбільше тридцять дев'ятого розміру розібрали. Так, тридцять дев'ятого буквально залишилось там десять позицій, десять-дванадцять позицій, тридцять дев'ятого, тридцять сьомого розміру ще трішки більше, тому не баріться, і в нас розмір аж до сорок другого. Так, туфлі О Б триста сімдесят три, а я зараз вам зачитаю інші розміри, бо вже запитують, так, наші глядачі. Давайте, фінальна знижка, друзі, ви подивіться на цю красу. О, Я вражена! вісімсот дев'яносто дев'ять гривень! Це що, правда? Це реально вісімсот дев'яносто дев'ять гривень? Друзі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень! Подивіться! Демісезонне взуття з екошкіри, піна, дуже красивий молочний колір. Вони на дотик, наче оксамит. Вони дійсно дуже-дуже приємні на дотик, наче такий супер ніжний якийсь такий не нубук, а як би сказати, ну наче оксамитові, от чесно, таке враження, ніби я, ніби якась замша, ніби оксамит. Вони м'якесенькі, вони піддатливі, вони дуже-дуже гарно, елегантно виглядають. Подивіться, подивіться, їх можна і в дорогу. От знаєте, якщо ви там десь їдете далеко, у нас зараз дуже багато людей живуть там на дві країни, так, і дуже багато їздять, тому що дітки там навчаються десь за кордоном. Дівчата, якщо ви також багато часу проводите в дорозі, зверніть увагу, будь ласка, на цю пару взуття. Ну і взагалі, в кого також є така проблема, знаєте, маленька і широка нога, як в мене, зверніть свою увагу. Давайте, я по всім розмірам ще раз нагадаю, розмір тридцять сім, устілка двадцять три сантиметри. Розмір тридцять вісім, устілка двадцять три з половиною сантиметри. Роз-, е, розмір тридцять дев'ять, устілка двадцять чотири сантиметри. Розмір сорок, устілка двадцять чотири з половиною сантиметри. Розмір сорок один, устілка двадцять п'ять сантиметрів. Розмір сорок два, устілка двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Друзі, ось така в нас розмірна сітка, вони повномірні, всі розміри співпадають відповідно до е, довжини устілки. Ми все переміряли, тому зверніть увагу, ми міряємо устілку всередині. Всередині наша устілка має ще, будь ласка, ось таку ортопедичну форму. Подивіться, вона має природну компресію, природну ом-, амортизацію, вона гіпоалергенна і не розмножує бактерії. Подивіться, тут є срібне перекриття. Саша, дай, будь ласка, крупний. Так, бачите, срібне напилення. Срібло, як ви знаєте, в нас дезінфікує, так, і воно е, протигрибкове, протиалергенне, так, тобто тут не розводяться бактерії. Подивіться, ці срібні частинки не просто так, вони виконують свою функцію. І масажна частина ваших е, подушечок, тобто оці подушечки масажують ваші подушки. Дуже приємно, зверніть увагу на ось ці ортопедичні супінатори. Це також дуже важливо, дуже важливо в масажі вашої ноги і розподіленні правильної ваги по всій стопі, щоб у вас було правильне розподілення ваги, щоб ви не перевантажували, не перенавантажували свої ніженьки. Піклуйтесь про свої ніженьки, а про е, ваші ніженьки, про ваші стопи ось таким чином і про ваш стиль також.
Попіклуємося ми. Тим паче, що в нас безкоштовна доставка до відділення нової пошти, де ви зможете приміряти, і якщо вам щось не підійде, ви можете просто або обміняти на інший розмір, так, або е, відправити їх нам назад і все, і без жодних переплат, без жодних сплат. Якщо вам щось не підійде, не переживайте, не вагайтесь. Я розумію, що купівля е, онлайн, так, тобто віддалено, тим паче взуття, це доволі такі немаленькі ризики. Я знаю, про що я кажу, тому що в мене о, особлива нога, маленька і широка. <laughs> Ось, тому дійсно у вас є можливість дуже класно і унікальна, без жодних переплат, просто поміряти. Вам сподобалось, ви купили і йдете собі щасливі гуляти далі і жити своє прекрасне життя. А я вам бажаю, щоб ваші ніженьки були завжди здорові, щасливі і ходили по нашій мирній землі. Бережіть свої ноги, любіть Україну і не забувайте донатити. Скоро перемога. Я вам дуже дякую, що ви були з нами. До зустрічі, любі друзі. Залишайтеся тут.